Ей, друже, привіт! Як справи? Чекав на мене? Сьогодні я тобі підготував дуже класний бій на нашій бабахі еф ве сорок нуль п'ять, тому бери щось смачненьке і гарного перегляду. Друже, наш герой грає з таким обладнанням: покращений приціл, вентиль, досил та інструкція на приціл. Граємо ми в основі на фугасах та з доппайком. Ось статистика нашого гравця. Нік у нього Єржан ка зе один. Я думаю, що це Єржан Казахстан. Але то ми можемо тільки здогадуватись. Наш герой їде, е, на простріл. Він хоче стати в воротах та зацілити когось, якусь, можливо, СТшку, ТТшку. Так як після оновлення ми можемо фугасами пробивати всякі паркани, бочечки і тому подібне, тому він стріляє через ті полички і фугас добре пролітає. Але ми не попадаємо. Чекаємо перезарядку, чекаємо, поки відстріляється чотириста тридцятий, виїжджаємо на першій швидкості і цілим його. Щоб коли він вийде, ми йому одразу дали тичечку та відправили швидкісним поїздом до ангару. Зацілили і чекаємо. Так, він робить помилку і получає на тисячу, на тисячу в бочину. Певно, чотириста тридцятий забув, що тут бабаха стояла. І так, зробив таку помилку і поїхав. Ми вирішуємо піджатись, але помічаємо бачата, який проїжджав, і розуміємо, що він може нам зараз, е, видати барабан в борт. І тому ми потрошки, потрошки, потихеньку, як черепашка, повертаємося назад. Поки ми заряджені, на нас, е, бачат на нас їхати не буде, тому, ну, тому що він розуміє, що він може отримати ваншот, він розміняється своїх чотириста дасть, а отримає ваншот, тому він на нас лізти не буде. І герой це теж розуміє. Ми теж стоїмо, зацілюємо, чекаємо. Цілимо бачата і розуміємо, що він не вийде, і їдемо допомагати нашим ТТшкам, тому що там уже добра заруба йде.
Зараз будемо пробувати комусь щось давати по пиці. Тут наш беджер стоїть, танкує, але ми хочемо трішки, трішки вилізти і дати. Даємо без, без зведіння і не попадаємо. Ну, тому що круг розкиду дуже великий і попасти це, це В Б Р, скажімо. Наш герой розуміє, що поки що він на цій позиції нічого зробити не може. Він не хоче отримувати від Т тридцять, тому розвертається і їде на другу позицію. Бачить, що там стоїть Фош Б, і він розуміє, що це дуже солоденька ціль, тому що борта у нього не броньовані, а ми йому можемо засадити навіть ваншот. Під'їжджаємо. Зараз головне, щоб беджер не підсосав. І та, даємо на тисячу сімсот з пробиттям. Беджер добирає. Ви знаєте, цей танчик, він, він на емоції дуже такий багатий. Тому що, ну, який ще може tank у нашій грі дати на тисячу сімсот? Хто хоче, скажем, під бокальчик, бокальчик пінного і так виїжджає ІС, ми цілим йому під фальшборд і даємо пробиття на тисячу п'ятсот вісімдесят. Наш беджер, я думаю, добере. Ні, не добирає. Так ось під бокальчик пінного, я думаю, цей танчик буде залітати дуже добре. Тим часом до нас вривається бачат, ми йому даємо ваншот і виїжджає ціла, ціла делегація на нас, і ми отримаємо трішки по шапці. Але Т тридцять, Т тридцять кудись не в нас стріляв, а Вазік, Вазік розуміє, що потрібно забирати бабаху і роздає барабан. Але ми не втрачаємо надії перемогти в цьому бою, тому ми контролимо Вазика, і Вазик розуміє, що виїжджати на бабаху він не хоче, тому що швидкісний білет наш касир може оформити дуже швидко.
Ми, е, наш герой пише до Баджера, щоб він прийняв взвод. Але Баджер, певно, не хоче. І наш герой використовує тактику росіянського солдата і швидко-швидко тікає з цієї позиції. Робить так званий жест доброї волі. І має надію, що він зараз вийде та дасть комусь смачненьке пробиття на фулочку. Цілимо, але там ніхто не виїжджає, і бачимо поодинокого об'єкта, який там стоїть. Думаю, що танкує бортом, але насправді, насправді не танкує, і ми його забираємо. ХП хоч небагато, але все ж таки мінуснули одиницю ворога. Так отже, на нашому рахунку вже шість тисяч дамагу, і ми дивимося, дивимося, кого ми можемо поцілити. М шістдесят стоїть і даємо йому в-, даємо йому в лючок, але не пробиваємо. Не пробиваємо його в лючок і чекаємо перезарядки. Чому не видно перезарядки, не знаю. І немає снарядів, це, певно, баг реплею. Але, але маємо, що маємо. Наш герой, судячи з усього, вже перезарядився або перезаряджається. І бачимо М шістдесят і даємо йому ще раз той самий лючок і даємо пробиття на майже тисячу п'ятсот. Там, певно, після першого пострілу вся броня з того лючка втекла, вона більше там не захотіла бути, і другим пострілом ми його дуже гарно пробиваємо. Його добирає наш е, Хевік. Ми Йосипа сьомого забирати не хочемо, і світиться бонус-код. Бонус-код, друзі. Наш герой добре зводиться, обирає, куди зробити постріл, і на тисячу чотириста шістдесят вісім ми даємо постріл. Ми розуміємо, що нам потрібен, нам потрібен урон, нам потрібна шкода, тому ми їдемо по Вазика. Ми хочемо його... Так, ми бачимо ес те ер вешку, зводимося на ес те ер вешку і, і даємо пробиття, і забираємо ваншот, ваншотом нашу ес те ер вешку. От що це за tank такий? Ну стояла та ес те ер вешка, накидувала собі по тих чотириста. Приїхав наш герой, харкнув в обличчя на півтори тисячі і з одного пострілу забрав. Я думаю, що ес те ер вешка там, ну трішки, скажімо так, незадоволена.
Тим часом ми вже чекаємо на ВЗ, на вазика нашого п'ятдесят п'ятого. І він так смачно стоїть бортом, і ми йому даємо на сімсот сімдесят. Ми маємо одинадцять тисяч завданої шкоди, але ще є СТРВшка. Ми розуміємо, що СТРВшка стоїть десь на першій, на першій, другій лінії, на пагорбу. Тому наш герой не світиться, просто стоїть, чекає, поки під'їде Фош і засвітить нам. Так, світиться СТРВшка, ми виїжджаємо. Виїжджаємо потихеньку, щоб не сильно розкидувався приціл, і, і даємо знову ж таки пробиття на тисячу сімсот п'ятдесят чотири. Наш герой все ж таки хоче добрати, щоб отримати воїна, тому вже стоїть, цілить, засвічується і, ну, тут вже не пощастило. Не пощастило нашому герою, воїна він не отримав, але я думаю, він дуже не розстроїться. Ось такий бій, друзі. Дивимося на результати. Ось такі результати цього бою. Майже сто вісімдесят тисяч срібла, три тисячі досвіду, сорок два бони, медалька основний калібр, п'ять фрагів, тринадцять тисяч завданої шкоди. Ось такий командний результат. Ось такі результати ми маємо. Друже, хочу тебе привітати з наступаючим новим роком та побажати лише одного – перемоги та мирного неба над головою. Тож дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.